Всім привіт! Сьогодні будемо готувати стейки. Перед тим, як готувати їх, треба замаринувати. Для цього нам потрібен чеснок, перець чорний, з лимоном можна просто чорний, розмарин, олія оливкова або звичайна і м'ясо. М'ясо. Додаємо приправу за смаком, перець чорний. Чеснок можна сухий, а можна свіжий, сіль, сіль теж за смаком. Далі зверху наливаємо олію. У нас оливкова, а можна звичайну. Наливаємо, а потім все добре втираємо в м'ясо з обох боків. Натираємо. В цей момент можна додати розмарин і теж так натерти гарненько. Так само робимо з другим шматочком. Добре розтираємо. І так залишаємо на півгодинки, можна під плівку. Вмикаємо гриль, вибираємо свинину і натискаємо ОК. І чекаємо, доки він подасть сигнал. Тоді будемо викладати наші стейки. Гриль подав сигнал, можна викладати м'ясо, а точніше наші гарненькі стейки. Розмарин я прибираю перед тим, як класти. І чекаємо, як подасть сигнал до готовності. І вибираємо, яка нам більш потрібна. Ми чекаємо до червоного, до повної готовності. Гриль подав сигнал, натискаємо ОК і відкриваємо. Тільки но подивіться, яке м'ясо. Прожарено з обох боків.
Ось такі стейки у нас вийшли. В наступному відео покажу, як приготувати такі самі стейки, тільки на сковорідці, без грилю. Зараз розріжеться м'якенько, дуже соковите воно. До повної готовності, нагадаю, можна на медіум, але дуже гарне.